Я колись у свого батька був запитав: скажи мені, тату, що допомогло тобі пережити всі ті труднощі, які були в твоєму житті? Ну, війна, радянські табори в, на Колимі, в Магадані. Що тобі допомогло все це пережити? Він мені на це питання відповів наступне. Віра, синку, мені допомогла. Я вірив в Бога, надіявся на Бога, молився до Бога, і це мені допомогло вирішити всі ті проблеми, які були в моєму житті. Я завдяки вірі долав всі ті труднощі з легкістю, які відбувались в моєму житті. Да, віра от людині, вона допомагає, молитва людині теж допомагає. Я коли був вірив в Бога, то я теж звертався до Бога за допомогою, і Бог мені в якомусь сенсі він допомагав вирішувати всі ті проблеми, які були в моєму житті. Віра, вона допомагає. І от сьогодні в нас йде війна. Навколо рвуться снаряди, літають навколо кулі. Ми бачимо смерть, бачимо руйнування, які відбуваються навколо нас, і нам доволі трудно ці проблеми долати. А от віра, вона нам могла б допомогти все це подолати, якби ми мали віру. От я помітив, що в мене віри мало, тому мені складно долати ці проблеми. Якби в мене була б віра хоч така маленька, як гірчичне зерно, отака малесенька віра, то я міг би проблеми, які виникають в мене, в моєму житті, я міг би з легкістю долати. Але в мене віри немає, в мене пустота. А от коли в людини є віра з гірчичним зерном, то е, така малесенька віра, то людина може звернутися до Бога в молитві, і Бог допоможе людині психологічно подолати будь-які проблеми. Ми можемо молитися до Бога, коли втрачаємо якусь близьку людину. Ми можемо весь час молитися, просити в Бога, щоб Бог допоміг цій людині спадкувати Царство Небесне. Ми можемо молитися, просити Бога, щоб Бог допоміг нам подолати психологічно труднощі, які пов'язані зі, зі смертю близької людини. Ми також можемо молитися до Бога, коли нам зруйнували будинок. Ми можемо просити Бога, щоб Бог нам допоміг відновити наше житло, щоб Бог допоміг подолати всі ті труднощі, які є в нашому житті, щоб Бог направив нам людей, які допоможуть нам відновити наш, наш статок. І віра, вона, молитва, вона може допомогти. Ну як до Бога потрібно молитись? До Бога не обов'язково молитись так, як написано в Біблії. В Біблії там Ісус Христос був сказав: «Отче наш, еже си на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє». І так далі. Тобто не обов'язково так молитись. Молитися до Бога можна доволі просто. До Бога можна звертатись в молитві ось так. Закрити очі і сказати: Боже, допоможи нам вирішити наші проблеми, які є в нашому житті. Допоможи нам подолати всі ті труднощі, які відбуваються в нашому житті. І от така молитва, проста молитва до Бога, вона є слушною молитвою, і Бог допоможе подолати людині труднощі. Молитви не потрібно соромитись, нічого поганого в цьому немає. Якщо в житті у вас труднощі, потрібно молитися до Бога. Якщо у вас є така маленька віра, як гірчичне зерно, то Бог обов'язково вам допоможе подолати ваші труднощі. Люди, вони повинні звертатись до Бога, просити допомоги. Особливо люди, які знаходяться на війні. На війні Бог теж допомагає людям. Якщо ми відкриємо Псалом дев'яностий, в українській Біблії це, по-моєму, дев'яносто перший псалом, то там є такі слова: «Впадуть біля тебе тисячі, по праву сторону десятки тисяч, но до тебе смерть не дійде, бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього вибрав ти захистом своїм». Да, Бог він допомагає, і Бог допомагає людям також на війні. Якщо людина буде звертатись до Бога в молитві, просити Бога допомоги, Бог допоможе людині долати труднощі. От я пригадую слова в притчі, там в притчі Соломона, в одній притчі Соломон написав такі слова: «Ім'я Бога міцна вежа, тікає туди праведна людина і в небезпеці». Людина може шукати захист і в, в молитвах до Бога, просити Бога, щоб Бог захистив його, призивати Бога на допомогу. І це буде допомагати людині долати всі ті труднощі, які виникають в людському житті. Ну, якщо ви не вірите в Бога, то вам буде складніше долати труднощі, але теж можна їх долати. Ми можемо замість молитви просто промовляти такі слова, казати, що все буде добре в нашому житті, все наладиться, ми вирішимо всі наші проблеми, що війна закінчиться і все буде гаразд, все в нашому житті наладиться. Віра і от надія – це саме головне в житті людини. І от в наш час, в час війни, в той час, коли ворог нищить нашу країну, нам віра доволі дуже потрібна.